Дорогі співвітчизники, минає дві тисячі двадцять третій рік. Україна мужньо захищається від рашистської навали. Тисячі українських воїнів і цивільних громадян віддали своє життя за нашу свободу і суверенітет. Зруйновані міста і села, школи і лікарні, об'єкти інфраструктури і житлові будинки показали всьому світові сутність і наміри ворога. Збройні сили України забезпечили достойну відсіч ворогові, надаючи нам можливість жити і працювати. І ми працюємо на перемогу всі. Освітяни у дві тисячі двадцять третьому році зіткнулися з надскладними викликами. Організовувати і проводити навчальний процес довелося в умовах ракетних ударів і обстрілів, частих повітряних тривог, обмежене фінансування, несвоєчасність і сумнівність реформ уповільнили розвиток вищої освіти. І попри всі ці обставини, ми вистоїмо, ми обов'язково переможемо. Ми збережемо всі наші досягнення і забезпечимо подальшу підготовку фахівців для відновлення економіки нашої країни, для захисту нашого суверенітету і для виходу держави на рівень високотехнологічних країн з достойним фінансовим забезпеченням громадян, гарантією безпеки життя і гуманітарного розвитку. Колектив співробітників і студентів Одеського національного технологічного університету зробив все можливе, щоб навчальний процес, наукові дослідження і розвиток університету не зупинялися у дві тисячі двадцять третьому році. Я дякую кожному члену колективу за розуміння складної ситуації і за сумлінну працю, самовіддану працю. Ми віримо у перемогу, ми віримо у щасливе майбутнє України, Одеси, нашого університету. І ця віра надає нам сил і рішучості, енергії і впевненості, що все буде добре. Дорогі друзі, вітаю вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком і Різдвом Христовим. Нехай збудуться всі наші мрії. Бажаю нам всім перемоги, миру, розвитку і щастя. Бажаю всім здоров'я і сил для втілення в життя наших планів. Бережіть Україну, бережіть себе і один одного, бережіть свої сім'ї і справу, якій ми служимо. Слава Збройним силам України! Слава Україні!